Доброго дня, це хлопці з нуля. Ми продовжуємо налагоджувати комунікацію між цивільними та військовими. Бо часто на ті ж самі речі вони дивляться зовсім по-різному. Це Хрещатик, центр міста. Поїхали? Скажіть, будь ласка, з одного боку, от на, зараз на фронті не вистачає дуже багато людей, з іншого боку, дуже багато людей не хочуть іти служити.
Да.
Як вирішити це питання?
А, да ніяк його не можна вирішити по факту. <laughs> Ну, бо завжди будуть люди, які хочуть воювати, які не хочуть. По факту, якщо примусово заставляти людину, то навряд чи вона щось зробить корисне. Ну, мені так здається, звичайно. Але, звичайно, проблема того, що людей мало, буде завжди, навіть якщо дуже багато людей будуть йти воювати. Тобто, ну, якщо так по-філософськи, навіть сам не знаю, що сказати на це.
А знаєте, кажуть, що треба мотивувати, пояснювати.
Да, да.
Це працює?
Не знаю, чесно кажучи, бо у мене до цього своє відношення, у мене от батько воює. Я розумію, що, ну, якщо така ситуація буде, ну, коли я виросту, я ще, ну, я ще не в тому віці, <laughs> як я коли виросту, я розумію, що, ну, якщо треба буде, то теж, мабуть, піду, бо я зараз навчаюсь на медика, то, ну, блін, тут якби тікати, не тікати, ну, у кожного якесь своє розуміння того. Я, ну, люди іноді думають, що вони воюють там не за батьківщину, там, а за державу, не хочуть воювати там за депутатів чи ще щось. Але по факту, ну, блін, це наша країна, і, ну, ми ж маємо її захищати, якщо так подумати.
Скажіть, будь ласка, а у вас є знайомі, які ухиляються від служби?
Ні, у мене всі знайомі мого, мого віку, тобто вісімнадцять, там дев'ятнадцять, то ще рано.
Я по... А якщо у вас був такий знайомий, і він сказав, ну я от хочу там поїхати за кордон, наприклад, щоб не служити, ваше ставлення до нього змінилося чи ні?
Да. Однозначно змінилось б, можливо б ми підтримали б якийсь контакт, але вже точно не так, як раніше. Ну, бо я тут, а людина, допустимо, якщо хоче тікати, то якось воно, ну, негуманно, <laughs> мабуть.
Якщо ви пішли служити, чи можуть З С У створити для вас умови, щоб ви нормально підготувалися і розкрилися всі ваші дані, ну, тобто, щоб нормально пройти підготовку?
Ну, під- да, мені здається, що однозначно можна. Якщо ти йдеш сам добровільно, то тобі нададуть такі умови. Бо якщо тебе просто там десь забирають, то <laughs> я не знаю, як там воно все робиться. Бо є багато людей, які кажуть, що і коли їх просто забирають, то не дають там нормальну підготовку, там ще щось. Ну, мені край, ну, краще, краще самому вже йти, <laughs> коли готовий морально підготуватись, йти і, ну, якщо там в нормальну бригаду, може, десь якісь знайомі допоможуть, там, не знаю. Ну, я думаю, однозначно можуть підготувати нормально, бо у нас хороша армія. Ну, набагато, я думаю, краще, ніж у противника.
Дуже не вистачає людей на фронті, з іншого боку, дуже багато людей уникають від служби. Як вирішити це питання, на ваш погляд?
Більш компетентним прийомом людей, м, ліквідацією Т Ц К у його нинішньому вигляді і, напевно, е, ширшою інформаційною кампанією щодо необхідності залучення людей на фронт. Якщо президент каже, що ми набираємо двадцять сім тисяч і всього вистачає, а потім ми бачимо, що у нас дев'яносто тисяч дезертирів за півроку, то, напевно, ситуація трошки відрізняється.
Ви вважаєте, що Т Ц К взагалі щось робить не так?
Ні, я так не вважаю, вони набирають людей на фронт, але робити це потрібно іншими методами і е, все-таки, напевно, е, мають каратися Т Ц К за те, що вони виконують якісь такі дії, які м, не дуже в їх компетенції.
Слухайте, всі кажуть про інші методи, про те, що Т Ц К працює неправильно.
Угу.
А які ж і інші? От, дайте.
Ну, як мінімум, е, ми не можемо дозволяти Т Ц К бити людей на вулицях.
Угу.
Якщо люди, якщо Т Ц К побило людину на вулиці, вони мають нести відповідальність за це. Це перевищення їхніх службових обов'язків. Як тільки перших десять людей за це покарають, то, напевно, у суспільстві трошки зміниться думка про Т Ц К і про, в принципі, те, як держава до них ставиться.
Ви вважаєте, що багато людей би пішли до Т Ц К, але коли вони бачать відношення, вони не йдуть?
Ну, я думаю, що як тільки вони бачать перше відео з побитою людиною на вулиці, у них відразу змінюється толерантне якесь ставлення до держави, і вони починають думати, а за що ми тоді воюємо.
Скажіть, будь ласка, ви вірите, якщо, наприклад, ну, теоретично ви пішли служити, що вас нормально підготовлять і дадуть можливість реалізувати?
Ну, от в цьому і проблема, що відразу, коли бачиш що отак, а потім чуєш історії про те, як там людина через п'ять днів опинилась під Бахмутом, то відразу якби і не хочеться йти. Як тільки стане зрозуміло, що у нас якось з цим налагоджується, я думаю, що більшість е, тих, хто зараз в роздумах, вони змінять думку на те, що в принципі можна і піти. Я особисто можу, але ну, я от серйозно не впевнений в тому, що е, мене використають хоч як мінімум, хоч якось так, щоб я міг послужити державі, а не просто, е, ну, не знаю, життя віддати за що. За, за те, що мене там на другий день вб'ють без підготовки, ну,
Добре, останнє питання. Якщо у вас є, наприклад, друг, і ви з'ясовуєте, що він вирішив ухилятися, наприклад, виїхати за кордон, ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
ну я не підтримуватиму це рішення. Але, ну, особливо виїзд за кордон, мені здається, дивне рішення. У мене є знайомі, які просто там уникають контактів з Т Ц К, тому що, в принципі, там є один, який ігнорує повістки. От я з ним більш-менш адекватно можу спілкуватись, тому що я розумію, чим викликане таке рішення. Виїхати за кордон — це все ж таки вже інше, він навіть на економіку перестане працювати. Мені здається, що наші контакти просто е, ну, зійдуть на нівець.
А як ви взагалі, от є таке слово ухилянт, як ви його розумієте?
М, Мені здається, що це не дуже коректне слово, тому що всі люди хочуть жити, але все ж таки е, я вважаю, що ті люди, які бачать в собі якийсь долг те, що перед країною е, і мають якісь знання, то вони повинні йти на фронт і захищати свою країну.
А от а є люди, які не бачать собі якийсь долг, і ви вважаєте, що вони можуть не йти, і це буде справедливо?
Не знаю, мені здається, в час війни дуже складно розуміти, де щось справедливо, а де ні.
Я згоден з вами. Скажіть, будь ласка, от відверто, от, наприклад, ви познайомилися з молодою людиною, спілкуєтеся, потім він каже, ну все класно, але я не хочу служити, завтра там в Європу їду, я буду ухилятися. Ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
Ні, я його розумію, тому що він хоче собі життя нормальне. Багато людей, які повертаються у двадцять років, наприклад, е, з Бахмуту, не, не знаю, то вони повертаються без ноги, без руки, і, мабуть, взагалі не жи-, ну, не живі. Я його розумію, чому він це хоче зробити. Багато людей, які повертаються з, е, війни, вони, ну, вже не ті, ким були, і їх життя повністю зруйноване.
А ви вірите взагалі, що людину зараз молоду в армії можуть підготувати, розкрити її потенціал, щоб вона нормально служила?
Не вірю.
Не вірите?
Мені здається, все ж таки можна, якщо е, людина прагне цього, ал- або хоча б у неї є якесь невелике бажання, то мені здається, можливо все.
Тобто, якщо людина хоче йти, то це круто, якщо не хоче, то з нею нічого не зробиш, виходить так?
М, Я думаю, що так, тому що примусовість е, це теж ем, не найкращий варіант, бо коли людина, наприклад, там морально не підготовлена, не може служити на фронті, то вона у неї не факт, що вистачить духу зробити щось, і скоріш за все вона просто помре.
З одного боку, дуже багато ухиляється від служби людей, з іншого боку, людей не вистачає на фронті. Як вирішити це питання, на ваш погляд?
Можливо, варто укласти угоду з Європейським Союзом, щоб залучити більше Європейського Союзу для того, щоб вони надали допомогу в виді військових. Тобто я не підтримую, що варто відсилати людей на війну, які не мають досвіду. Але я розумію прекрасно, що, не маючи оборони, ми всі під ще більшою загрозою.
Ви вважаєте, що в Європі можна було знайти людей, які поїдуть сюди воювати?
Е, Я вважаю, що так, кожна країна могла б виділити якусь певну кількість е, військових, які добре навчені і знають цю роботу. Немає сенсу відправляти непрофесіонала і вимагати від нього професійного поведення.
У вас є е, молодий чоловік, з яким ви спілкуєтеся, а потім в якийсь момент ви з'ясовуєте, що він вирішив ухилятися. Ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
Ні, не зміниться, тому що це людський фактор. Е, який сенс йому йти воювати, якщо він не вміє? А за короткий період дуже важко навчитися. Тому я не осуджую ухилянтів.
Ви не вірите, що в З С У з- м- можуть навчити, а розкрити потенціал?
Я вірю, вірю в це, але на сьогоднішній день це дуже обмежений час. І за той час, який навчають наших хлопців, це нереально прокачати людину і зробити з нього професіонала. Тобто, все ж таки, цих ухилянтів, яких ловлять, вони стають жертвами обмеження волі і примусово йдуть на смерть. Навіть якщо ти громадянин України.
У підарів, можна їх називати, розмовляли з полоненими. У них за перший контракт платять чотири, да, чотири з половиною ляма. Тобто це п'ятдесят тисяч баксів. І у них у воєнкоматах проблем нема, там ще відбирають. Скільки у нас за перший контракт платять, ви знаєте. Добровольці у нас закінчилися ще, мабуть, в двадцять третьому році. Зараз ті-, тільки, мабуть, цим можна мотивувати людей. От і все.
Ми сьогодні ще розмовляли на вулиці з людьми, дуже багато кажуть, що Т Ц К неправильно працює, не можна бити людей і таке інше. І взагалі треба змінювати профіль роботи Т Ц К. Як вважаєте?
Розумієте? Не, не бити. Ви бачили ці всі відосики, коли як розмовляють з представниками Т Ц К. Мать, я до них відношусь, скажімо, неоднозначно, але так з людьми, які представляють якусь тим, тим паче військову владу, розмовляти просто недопустимо. Якщо ви в Америці пішли, пошлете поліцейського, вас скрутять і буде те ж саме. А як не є, Т Ц К – це представники влади. Тому що всі хочуть отримувати щось від держави, а коли треба захищати державу, всі забули, тому що підари вже під Києвом не стоять, підари десь там наче далеко.
Скажіть, будь ласка,
Ну, от так от.
скажіть, будь ласка, а як вважаєте, якщо людина зараз вирішить йти на службу, її точно добре підготують і до- допоможуть розкрити потенціал? Бо багато думають, що це на м'ясо і таке інше.
В нашій бригаді годують довго і тщательно. Вибирають тобі спеціальність і по тій спеціальності підготовлюють, підготовлюють людину. Це ще було зі старого Азову, це ще сталося в нашій третій штурмовій.
Я, допустим, вот вчера был в Т Ц К в Оболонском. У меня два брата погибло, у меня три семьи, у них дети остались, у меня двое детей, у моего брата двое детей, он в Краматорске погиб. И меньший брат ушел в леса в Красном Лимане, в Краснодонецке. И все. Я с удовольствием пойду, а куда, как их, кто их кормить будет? Они девочки, некоторые там имеют, а их прокормить сейчас тяжело. Я помогаю, как могу, и, и той семье, и свою семью, она в Франкивске находится семья. Ну. А пацаны, что это, трусы нахуй. Я пошел бы, я сам вот так с удовольствием пошел бы. Ну просто как я сам? Я один остался на три семьи.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а ви вірите, що якщо людина піде в армію, її нормально підготовлять і зроблять все, щоб вона розкрилась, розкрилася як особистість там?
Понятное дело, надо себя, надо поверить в себя, во-первых, чтобы, блядь, мужество, чтобы показать. А что, мы, блядь, кто пошел, прилип вот это, знаете, с рождения, как научили, там, в тусовке. Знаете, сколько молодежи на, вон, там на этой, на Контрактовой. Я там часто бываю, я их там часто раздупляю всех. И вот этих ребят раздупляю, что собираются. Прихожу, я им размовляю с ними, они мычат, мычат, быки здоровые. Ну. Я говорю, идите пацанам помогите, нахуй. Я с удовольствием пошел бы. Что сказать, нахуй. Трусы, много трусов, нахуй. Очень много, там что-то себя показывают, сами внутри трусы, нахуй.
Тобто, е, е, існує таке, е, така точка зору, що всі, хто хотів, вже пішли. Зараз вже...
Не, и есть такие, что и сейчас вообще. Просто что есть, допустим, у меня есть, я со военными на связи со всеми, у меня военком, генерал есть на связи. Э, э, ребята, э, сами военные тормозят некоторых. Стойте, подождите, еще пойдете, пока они там держат свою линию, потому что, ну, пацанам пойти сейчас лечь, которые не подготовлены, которые в армии даже не служили, что, ну, что, ну, просто мясо пойти, ну, что. Так он хоть что-то тут делает, может, он здесь что-то делает, пацанам помогает. То есть не все знают, не все говорят.
Відкрити кордони, е, збільшити військовим е, ну, зарплату, і буде багато бажаючих контрактників, і все буде нормально. І мобілізація е, буде, проблема ця буде розв'язана.
А ви не боїтеся, ми відкриємо кордони, люди навпаки повтікають.
А поїдуть, хто хоче, поїде, а- і багато повернуться, бо будуть знати, що можна, ну, можна буде виїхати вільно. Ось. І все. І буде, ось побачите, якщо так зроблять, буде зовсім інша картина.
Скажіть,
І достатньо буде хлопців, бажаючих захищати, воювати, ну, за відповідну
скажіть, а у вас є знайомі, знайомі, які ухиляються з тої чи іншої причини?
зарплату.
Може, якісь дальні знайомі?
<laughs> Ну, ну, як вам сказати? Ну, Ну, мій син, наприклад, е, він е, сім років вже за кордоном живе, поїхав по контракту, там працює, зробив собі кар'єру е, своїми мозгами. В Україні, на жаль, не потрібні були його е, ну, м- мізки. А там він зробив е, кар'єру собі, і він бажає працювати і далі.
Угу. Ну, тобто,
І ну, він е, дуже добре донатить. Ну, дуже добре.
а ви вірите в те, що якщо людина піде служити зараз З С У, її нормально підготовлять, все зроблять, щоб вона розкрилася як особистість?
Ой, не знаю, дуже багато корупції в армії, дуже багато. І це, ну, ну це бачать, це е, всі бачать.
А, а, яка, а яка корупція, про що ви чули?
Ну, <laughs> яка корупція? Ну, це не корупція, що усі е, депутати це, своїх дітей відправили за кордон, свободно їздять. Ну, ось е, приклад, там е, вбили кого в Іспанії, ну вже Портнов чи хто там.
Так.
Е, Призивного е, віку, якби, ну, н- не було ще шістдесяти років. Він приїхав вільно, поїхав. Ну, що це таке? Тобто е, висновки такі, що хто при владі, хто там може туди-сюди їздити. Для них немає цього запрету. А для інших людей, на жаль.
То якщо проста людина бачить, що сильні світу цього можуть е, уникати, то
Ну, ну а як же, уникають, а вони що, вони хужі? Ну, усі не можуть бути депутатами при владі, там, розумієте?
ви вірите в те, що якщо людина потрапляє у військо, її належним чином підготують і розкриють її особистість?
М, Ну, не знаю, я думаю, це залежить від підрозділа і від окремо взятого випадку.
Угу. А якщо у вас був знайомий, який, наприклад, сказав би, от я хочу виїхати за кордон, не хочу служити, буду ухилятися, ваше ставлення до нього б змінилося чи ні?
Е, важко сказати, у мене немає таких знайомих.
До того, як працює Т Ц К, як вважаєте, чи, правиль, чи правильна політика?
Е, мені здається, що не зовсім.
А що треба змінити?
М, Ну, мені здається, якщо чесно, що мобілізаційний процес організований таким чином, що він деморалізує громадян і викликає в них асоціації із невідворотною смертю у випадку, якщо вони потраплять на фронт. Випадки примусової мобілізації тощо вони е, формують негативне враження і, власне, є одним із засобів, е, які поширюють те явище, яке ви назвали ухилянням. Мені здається, що справа саме в цьому.
Слухайте, а якщо не примусово мобілізувати, то, то ну, як от людину зробити, щоб вона прийшла сама? Як...
М, Ну, по-перше, давайте, по-перше, це може бути економічне стимулювання, піз- піз- збільшити кількість коштів, не всім це підійде. По-друге, це мають бути ек- ідеологічне стимулювання. Можливо, у більшої певної кількості людей виникли б наміри мобілізуватись у випадку, якби їм пообіцяли якесь конкретне застосування у війську, наприклад. Там, умовно, ти помреш, штурмуючи Москву, так? Я впевнений, що це значно перспективніше, ніж е, перебувати в цьому. Да? І навіть ризик смерті не зупинить багатьох людей від такого геройства. Тож, тобто, мені здається, що ключові два аспекти – це інформаційна політика і економічний фактор. Наприклад, ті ж самі москалі виділяють значно більше грошей для свого для заохочення цих суб'єктів.
Е, і у вас бувала людина, знайома призовного віку, який би сказав, що ухиляється від служби. Ваше ставлення до нього б змінилося?
Ні, це його вибір. Це просто вибір людини і
Тобто лю- м, людина має право зробити вибір і, і засуджувати її будь-як.
Да. Нет.
Ні. Ну це ж обов'язок захищати батьківщину, ні?
Нет. <chuckles> Нет.
Це хлопці з нуля. Ми знов сьогодні вийшли на Хрещатик, говорили з людьми про мобілізацію. Почули від них багато порад, до деяких з них, мені здається, варто прислухатися. Побачимося через тиждень.